Хвилину, ну, по-перше, відомо, що було п'ять ударів, п'ять керованих авіабомб. Перш за все, у нас на сьогоднішній час тридцять вісім осіб, які отримали поранення, чотири людини, на жаль, загинуло. Серед тих, які отримали поранення, приблизно двадцять осіб знаходяться або в тяжкому, або вкрай тяжкому стані. Є ампутації, відповідно, травматичні кінцівок, фактично лікарі там борються за їх життя. Наразі е, іде рятувальна операція по житловому, тобто будинку, там, де було пряме влучання. На верхніх поверхах, е, за нашою інформацією, можуть перебувати люди. Е, доступ до них вкрай обмежений, є е, ризик руйнування самої фактично будівлі, самого житлового будинку. Тому наразі працівники Де Ес Ен Ес там роблять все можливе, щоб там врятувати людей.
Олег Васильович, за вашою інформацією, скільки може бути там людей ще? Ну,
За нашою інформацією, те, що ми фактично бачимо, одна жінка на останніх фактично поверхах. Зараз вживаються всі заходи щодо порятунку.
п'ять.
За, загиблих четверо. Скажіть, будь ласка, на цій локації скільки людей і скільки на інших місцях влучання?
Інформація уточнюється, тому що одна людина загинула вже там у лікарні, з якої вона локація невідома. Тобто попередньо дитина чотирнадцяти років, дівчинка, загинула в, тобто, парку, да, значить, на вулиці, да, там, де було пряме влучання. На цьому місці попередньо дві людини загинули.
Олег Васильович, п'ять локацій ви сказали, оце одна, то друга, де ще були прильоти, які там руйнування?
Ми ще аналізуємо, там є цивільні підприємства, є відкрита місцевість. Ми зараз знаходимося там, де найкритичніша фактично ситуація, там, де маємо ліквідувати і наслідки, і, звичайно, проводити пошукові операції, тому що в самому будинку можуть ще перебувати люди.
Як ви,
Руйнування досить значні, було часткове вже руйнування, тобто будинку, ну і далі є і вибухи лунають, да, і все інше.
як ви розцінюєте загалом цю атаку? П'ять кабів, У М П Б Д тридцять, до речі, чи поки що встановлюють?
Не можемо поки що сказати, кажемо однозначно, що там були системи наведення, тобто вони летіли не по балістичній фактично траєкторії, а фактично, ну, тобто цілеспрямовано по певним координатам. Да, і, е, значить, наразі ще аналізуємо, однак висновок робимо один, це виключно вулиці, виключно парки, велике скупчення цивільних людей, це житловий, тобто будинок, це знову-таки масовий терор, фактично там убивство нашого цивільного населення.
Угу.